Тиша.
8 плюс 0 дорівнює 8. 8 плюс 1 дорівнює 9. 9 плюс 4 дорівнює 13. 13 плюс 7 дорівнює 20.
Молодчина. Ну просто швидкість блискавична, вниз біжимо.
20 мінус 6 дорівнює 14. 14 мінус 3 дорівнює 11. 11 мінус 2 дорівнює 9. 9 мінус 1 дорівнює 8. Співпало.
Співпало. Нікіта помітив, всі це помітили?
Так.
Обвели який варіант? А. Прекрасно. Готові до наступного завдання. Так, Костя і Даніель показали зараз найвищий ступінь. Так, хто може таким же чином виконати наступне завдання? Даша, будь ласка.
0 плюс 20 дорівнює 20. 2 плюс
Допомагаємо.
18.
18.
Дорівнює 20. 4 плюс 16 дорівнює 20. 6 плюс 14 дорівнює 20.
Прекрасно. Прекрасний результат. Софія, далі, будь ласка, продовжуй.
20 мінус 10 дорівнює 1. 20.
Стоп. Уважно подивилися, наприклад. 20 мінус 19.
19 Дорівнює 1.
Так.
20 мінус
8.
18 дорівнює 2. 20 мінус 17 дорівнює 2.
Тиша.
Да. Сейчас. Так.
Так, далі. Уважно. Так у вас? Так.